На Софійській площі в Києві відкрили виставку пригнічення української мови. Правда, написано чомусь РФ. Мається на увазі, напевно, в часи, коли Україна входила до складу Радянського Союзу, тому що там роки 70-ті, середина 70-х, кінець 80-х і абсолютно початок 80-х. Знаєте, я в той час не жив, я був абсолютно дитиною, ходив в українську школу, і російська у нас викладалась, правда, один урок на тиждень, якщо я не помиляюсь. Але я хочу запитати тих, хто жив у той період, тому що експертам оцим всяким я не дуже вірю. Ви, хто жили в той період, от напишіть, будь ласка, ви відчували утиски української мови? Тому що я нині бачу дуже багато фільмів, знятих в Радянському Союзі українською мовою. Якихось утисків, можливо, і ще раз повторюю, я в той час не жив. Ви напишіть, а ті, хто помоложе, нехай почитають. Почитають тих, хто жив в цей період. Напишіть, будь ласка. І